Віршики про весну. Навесні мала вербичка одягнула рукавички. Ще стоять холодні ночі, застудитися не хоче. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, разом з нею порадію, і вона всміхнеться до мого серця. Простудилася весна, громом кашляє вона, прийде сонечко ясне і простуду прожене. Прийшла весна зелена коса, сади розквітли і гаї, гайдає вітер, срібні роси, співають дзвінко солов'ї. Дощик теплий, дощик синій, цілий день співає в долині. І під цей весняний спів у долині луг зацвів, в лузі повно квіточок і маленьких діточок. Знаю я, весна настане, з хмари сонечка прогляне, землю матеньку пригріє, степ кругом зазеленіє. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. Вовк ведмедя розбудив, вже весна, гуляти йти. Виліз велетень з барлогу, вовк втікає в ліс від нього. Дякую за увагу!